Добрий день, я Жабинець Аліна, і я без двох місяців лікар-дерматовенеролог. Я навчалась в Державному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, і я точно знала, що оберу саме цю спеціальність. І таку можливість мені надав Київський медичний університет. Практичну частину я проходжу в Smart Medical Centre. Я вже була знайома з цією клінікою, адже ми з сім'єю тут лікуємось. Тому я точно знала, що зможу отримати тут цінні практичні знання. Ці два роки навчання я точно не можу назвати звичайними будніми днями в клініці. Ми проводили консультації під час вибухів, тривог в укриттях, іноді було важко добиратись до клініки через повітряні тривоги. Але я дуже ціную своє навчання на інтернатурі, тому добиралась попри все. Мене дуже мотивувала та вражала хоробрість наших лікарів, які продовжують свою роботу, незважаючи на обставини. Тож, як проходила моя інтернатура? Ми мали освітню та практичну частину. Освітня частина проходила онлайн, проте університет надавав нам можливість відвідувати лекції, де спікерами були відомі фахівці своєї справи, лікарі та військові медики. На практичну частину нам дозволяли ходити постійно. В клініці ми були весь час на прийомі з лікарем, бачили пацієнтів, різні клінічні випадки, різні стратегії лікування та процес одужання. Під час маніпуляцій я також приймаю активну участь, допомагаю лікарю, асистую йому. Кожного дня, а частіше навіть і декілька разів на день ми проводимо взяття біопсійного матеріалу у пацієнтів, шейп-біопсії, панч-біопсії, радіохвильову ексцизію, кріотерапію, ін'єкції з глюкокортикостероїдами та інші. Я дуже задоволена своїм навчанням тут, вдячна КМУ за цю можливість, а також клініці Smart Medical Centre. І особливу подяку я хочу висловити своєму куратору та наставнику Оксані Федорівні Клименко. Саме вона провела мене в світ дерматології та дерматоонкології, багато чому навчила та допомогла. Тож я дуже раджу тут навчатись, ви зможете стати гарними спеціалістами своєї справи, які після закінчення інтернатури будуть мати багаж знань та досвіду.